десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральною асамблеєю О О Н у Парижі була прийнята Загальна декларація прав людини. Саме тому щороку ми в цей день відзначаємо Міжнародний день захисту прав людини.
У декларації було закладено основу справедливого світу, яка має універсальний характер та говорить про вічні цінності, як цінність і справедливість.
Окрім того, у документі задекларовано найважливіші та фундаментальні громадянські, економічні, політичні, соціальні та культурні права, без яких неможлива повноцінна реалізація прав людини. Я людина, і я маю право
На вільне пересування.
На свободу та особисту недоторканність.
На недоторканність житла.
Я людина. Я маю право на життя!